Всім привіт з Ірландії, і зараз я вам розкажу відверто, яка я чушка. <laughs> Ну, ну що, ну, ну, ну серйозно. Що приховувати, якщо ви не знаєте, зараз ви, ну, точно, я вас підтверджу. А якщо ви знаєте, то я підтверджу ваші думки. А, я дуже мало знаю про індустрію краси в Ірландії, та й в Україні. Якщо ну, дуже треба, то я можу запитати е, свою подругу, яка мастер е, чудовий, і вона зараз в Ірландії працює, вона в Лімерікі працює, вона може, я думаю, проконсультувати нас. Е, Лишайте питання. А зараз от я вам розкажу, що я знаю про це. Так, перше, останній раз волосся я фарбувала в двадцять п'ять років, це, як ви розумієте, було ще в Україні. Я була, в мене, я мілірувала волосся, вже я була майже біла, і на паспорті в двадцять п'ять я майже біла. І потім мене моя подруга, про яку я зараз згадала, вивела з цього стану. До чого я це кажу? Я не знаю, скільки коштує пофарбувати волосся. Бо я вирішила багато років тому, що мій колір не такий вже поганий і ще нафарбуюся з часом. З часом, коли в мене буде, ну так, що треба фарбувати його, то я буду фарбуватися, думаю, в рудий, але я пораджуся. Це перше. Ну, ін'єкції в губи, я думаю, що в мене досить худе обличчя з нормальними губами і, ну, кажуть, от з віком вони там зменшуються. Ну, я не, не бачу, що вони в мене зменшились. Ну, тобто в мене досить великі губи і великі очі. І я думаю, що якщо що мені ще губи вколоти зараз, ну, ну не дай Боже, буде так, що пропорції обличчя будуть інші. Тобто моє обличчя мене влаштовує. От всім боляче зараз так мене слухати. <laughs> Скажуть, от яка страшна, яка впевнена в собі. Я не вважаю себе гарною жінкою, ну я вам серйозно <laughs> кажу, ну я і бачу, що ну куди ще більше. Я соромилась цього колись. Ну, а зараз вже, ну що, що вже ж не молода, що соромитися. Якщо з часом мої губи зменшаться і мені потрібні будуть ін'єкції, я тільки за них, якщо вони зроблені добре. Стосовно ботекса, я його теж не робила ніколи і не знаю, скільки він коштує, бо мені здається, що ще не треба. Ну, це на мене падає так світло. А так, ну, мені здається, що ну куди. Як треба буде, то буду робити. От серйозно. І скажу вам тоді вже більш детально, скільки. Я думаю, що дорого. А, епіляція бразильська. Ну, коштує сорок євро у нас тут, в нашому селі, як вас це. Роблять вони її дуже погано.
Ну, дуже, я відвер... більш відверто просто, ну, соромлюся сказати. Руки в них не з того місця <laughs> в нашому селі. Ну, може, там в Дубліні добре, добре роблять, а в нас в селі погано. А потім підстригаю я волосся, отак от ровненько, <laughs> ровненько підстригаю. І отут от трошечки я підстригаю. Ну, дуже давно нічого не змінюється в моїх уявленнях про мою красу. І це коштувало п'ятдесят євро теж в нашому селі в тому році. Раз на рік я підстригаю волосся трошечки, так, ну, буває трошечки так, воно відростають. <laughs> А, ну, і, і це от все, що я знаю. А, і ще хотіла сказати, буде аж на три хвилини відео. <laughs> Хотіла, сміюся з себе. От. А, ще дві речі, дві-дві я згадала. А, я ходила, мені дарив мій чоловік абонемент двісті євро, чотири. Це я не знаю, який рік. шістнадцятий. Так, шістнадцятий десь рік. Ні, сімнадцятий, початок сімнадцятого. двісті євро коштувало чотири рази сходити в Donegal. Я сходила аж три. Маски там накладають за п'ятдесят євро на годину. І я подумала, боже, ну що їхати до того Доніголу? Я маску сама накладу і не так, що... Ну, тобто я її буду накладати через день. І тільки е, ліпший буде ефект. І є такі маски в Тікі Максі, ну, які коштують там сто євро, сто міліграм маски. І вона справді хороша, і все буде нормально. Тому я теж відмовилась від цього і навіть е, сходила три рази, а не чотири. Останній раз подарувала п'ятдесят євро. Тобто так і не пішла, і потім, потім. Я не знаю, чи образився на мене чоловік, чи ні після цього. Єдине, що я купляю, ви це бачите, різну косметику. І я користуюсь, наприклад, кремом під очі з двадцяти років. Мене питали, що так рано. Бо я вважаю, що догляд повинен бути постійним. І у нас можна в Тікі Максі купити насправді якісну косметику, вітамін С накласти. І, тобто я чергую, там С, потім Д накладаю, вітамін там ночі на одну ніч С, потім Д. Користуюся кремом від сонця. Це все я купляю, ну, крем від сонця в аптеці купляю кожен день. В Ірландії ж сонце яке, як в Африці.
Треба користуватися. І от а, тут тільки Макс і аптеки. Ну, бо я, я забула, який я крем купила. Я показувала від сонця. Назву просто не пам'ятаю, ну він такий жирний більш. І п'ятдесят відсотків від сонця. От я крем використовую цей, чергую різні, різні креми, чергую і під очі, і під там, однієї ночі одну, один комплекс, іншої ночі інший комплекс, і вітаміни. Ну, це все. Ну, ще якийсь час протягну. Потім буду робити ін'єкції. Я люблю ін'єкції. І розкажу вам, скільки це коштує. І відверто скажу, що я навіть не буду а, кокетнічати і розповідати, що це моє, в мене в старості такі губи просто виросли. Всіх зменшується, в мене виросли. Скажу вам чесно, відверто, що зробила, скільки коштує в нашому селі. Чи в нас таке роблять, я не знаю. Ну, в Слайгу, я думаю, що треба може їхати. Ну, в Слайгу точно зроблять. Я ще згадала, я ще була в графстві Слайго і буваю дуже часто. І це там мені шви не могли накласти за тисячі євро, так, щоб вони не розійшлися. Ой. Ну нічого, може, от ви бачите, це змінюється так. <laughs> Світло за вікном. Можливо, можливо, навіть в Україні щось буде робити з часом. Я прошу пробачення за розчарування, можливо, треба було дослідити цю тему. Ну, в мене ще є час. Як не помру завтра, то все вам розкажу. А чого ще я не фарбува... вирішила не фарбувати волосся? Бо, ну, по-перше, я думаю, що буде на цей час теж. І колір, ну, нормальний в мене. Змінюватися так, що сьогодні червоний, а через два дні зелений, і я, ну, ніколи і не хотіла. Я білявкою хотіла бути. Ну, в мене від цього висипається волосся. І від... висипається, отак от відривається. <laughs> Тонка структура, от уявіть собі, і отак от рогами стерчить. Ну, це просто страшно на це дивитися. Я подумала, ну, може і так нормально. А так я взагалі, потім я ще, коли до свого кольору приходила, от майстер мене за дві, два рази пофарбувала, вивела, оце яка в Лімерікі зараз працює. Тобто я ще професійно витягаю волосся рівне. Я витягала багато теж років, робила це, а потім подумала ще, що і так нормально. Що то воно тоді якість такого волосся, навіть я олію використовувала, якість така, що, Боже.
Я не знаю, як сказати, як воно виглядає, як синтетика якась. І я не хочу, у мене тонка структура. Ну, треба, коли вже буде так, що притисне життя, то ну що. Моя мама багато часу не, не фарбувала волосся. Тобто їй не треба було, я не знаю, до якого навіть віку, не згадаю. Так що, може, може ще якийсь час не буду витрачати на це. Ну, якщо я вас образила чимось, ну, наприклад, ви можете сказати, що, що я взагалі людина, яка за собою не слідкує. Я вважаю, що слідкую. Бо я не дозволяю, щоб в мене був там, там їсти собі на ніч, щоб в мене отек такий на обличчі був, не дозволяю. Ну, це дуже рідко, коли я зриваюсь. Я тримаю вагу, я користуюся косметикою. От так от, щоб ін'єкції, ботекс і процедури якісь для шкіри, що там багато буває ін'єкцій. Я <laughs> не згадаю, як це. Я про Пандору як розповідала, так обурила, певно. Обурила людей. Вибачте. Ну, як є. Як вам... Брехати не буду. З часом, може, це зміниться, і я буду більше про це знати. А зараз чого я про це, про дівочі такі речі не розповідаю? А того, що я нічого про це не знаю. Я купила комплекс, прочитала отак от. Якщо не знаю слова, то перекладач взяла, перевела, переклала. Не перевела, вибачте, переклала. І все нормально. Все, що хотіла сказати. Ну, далі. Далі які, якісь, я думаю, від ковбаси відмовитися. Тільки цікаву якусь ковбасу <laughs> показувати. А так, а так не знаю навіть. На все вам добре. Далі щось буде, якийсь побут. Ще щось лишилося показати вам. Поділитися хочу з вами. Я вам дякую за увагу. Дуже вам дякую за те, що ви це дивитесь. Купила все на сорок євро десь. Не пам'ятаю і не взяла чек. Водички, ну це водичка така мінеральна, і вона, ну, з газом. <laughs> Що мені не можна, але я люблю. Так, це я буду шаудер чи сіфуд готувати. Єдине, що я замість муки додаю сир. Можна будь-який сир. І такий жирний суп. А, хотіла сказати, що які цікаві зараз вершки. Ай, які вершки цікаві зараз. Інакші, так?
Мені здається. Може, я Double Cream постійно купувала. Ну, трошки інші вершки, ну не було. Сьогодні щось, що польська крамниця, нічого. Що. Така, так, і хотіла показати ще вам. Виноград такий я теж ще не їла, він дуже якийсь такий рожевий. А, і от той такий чорний мені дуже подобався. Він дешевший, але він солодкий. Я сподіваюся, що і цей сподобається. Ви читаєте, як це називається? Аджика. <laughs> Польська, це польський тиждень. Ну, я купляю все в польській крамниці і нема сенсу, розумію. Ну, інколи рибу купляю на тижні, а солодощі я не дуже щось. А, так ось, і аджику я перший раз побачила і от купила, ну їсти боюсь. <laughs> Буде як компанія, то може з'їм. Ну, хоч може, може з салом, не знаю, спробувати. Краса яка. М? Не знаю, скільки коштує. Якщо ви знаєте, можете сказати, все дорожче стало. От я купила за багато часу джем, і це найдешевший джем. Я коли приїхала, сорок дев'ять центів був. Зараз сімдесят дев'ять. Різниця велика, так? Так, а, ще отаке купила. Купувала раніше в Бучісі і, ну, дорого мені в Бучісі купувати. Там вища якість м'яса, ну, воно не жирне. А тут дешево щось я купила в Lidl. Треба приготувати собі білочку, білка. Такі корови тут гарні. Шкода, а що робити?